Всім доброго дня. Так, іде літо. Наші домашні улюбленці іди сюди ходять по природі і лапають, і на них запросто можуть залізти кліщі. Кліщі не лише попадають на шиї. Кліщ, кліщ може бути де-небудь. Том, тихо будь. От. Зараз покажу ближче. Він, він уже, він уже, ладно, не буде видно. Він просто вже знає, що на нього чекає. Так, я вже кліща. А, є. Вроді є. Та сідь! Він вже знає, що на нього чекає. І сьогодні я покажу, як витягнути кліща. Е, щоб кліщ не приніс. Сідь! У мене трохи кіт нервовий, в нього піднебіння просто чорне. От. Може відео трохи бути довге, бо Том, сиди. І для того беремо пинцет, щоб не був дуже острий. І лапаємо кліща і проти годинникової стрілки витягуємо. І дивимося, чи все є на місці. От. І дивимося, чи кліща, от, кліщ це один. І після того в кота робиться така, як цей. От. От. От чому в мене кіт такий злий. От. Дивіться, яке в нього піднебіння. Чорне. Ну, він трошки зашмаркався.
І так як, ну, десь. Так. І повертаємося до нашого кліщика. Де він у нас тут є. От. Ось так. От. І щось. Чомусь. Чомусь камера у нас дає бліки. От. Ось такий. Щось не фокусує. От. Кліщ. Він може вкусити <clears throat> як і тварину, так і людину. У мене бували випадки, що мене кліщ кусив нижче копчика. Ну, хто знає, той зрозуміє, де копчик знаходиться. От. І для того, щоб їх вбивають, ну, а я просто залию заради експерименту оцтом. От, залив оцтом, най він собі купається. Хтось напише, що я садист, але я не садист. Я просто показав, як витягнути кліща. Кому відео сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал. А в мене все. До зустрічі!